Інформація станом на 18 годину щодо російського вторгнення від Генерального штабу Збройних сил України. Протягом доби ворог завдав 34 авіаційних удари та здійснив 31 обстріл із реактивних систем залпового вогню. На жаль, є поранені серед цивільного населення. Агресор і далі використовує тактику терору, тож імовірність ракетних і авіаударів по всій території України досі висока. Втім, противник зазнає значних втрат. Основні зусилля зосереджує на веденні наступальних дій на Бахмутському, Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Протягом доби на цих ділянках фронту наші захисники відбили понад 50 атак ворога. В епіцентрі бойових дій Бахмут і Мар'їнка. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань противника не виявлено.